Друзі, вітаю! Згідно даних так званого білоруського підпілля та білоруської опозиції, начебто назріває скандал між Путіним та Лукашенком через зрив постачання деяких деталей, куди, що, як і що загалом з цього всього може бути. Підпишіться на канал прямісінько зараз, і ми з вами починаємо. Російські спецслужби звинувачують білоруське ка де бе у зриві поставок зброї. Про це нам дає інформацію Центр національного спротиву з посиланням на місцеве підпілля. У мене дуже велике питання щодо білоруського місцевого підпілля, бо дуже схоже, що це підпілля зазвичай це або видумка медійна, або інколи, коли Лукашенко хоче в Заходу попросити десь трошки повітря додати йому туди в Білорусь, сам, сам інколи може і взірвати дві колії, але не більше, або почати копати окопи на кордоні з Литвою, тільки для того, щоб сказати, ось дивіться, тут я відтягую час, а тут я відтягую сили. Тому що поки що білоруське підпілля ми не бачили. Ми бачили дуже крутих, сильних, потужних білорусів, але всі вони тут, на полі бою, всі вони допомагають Україні звільняти. Але це не мільйони людей, це кілька тисяч дійсно патріотичних білорусів, які щось роблять, але роблять тут, а не там. Це перша історія. Друга, власне, за що ж тоді звинувачують е, росіяни білорусів? З їхніми даними, білоруському ка де бе зробили зауваження щодо відвантаження продукції білоруського ве пе ка так званим партнерам з Ірану. Е, йдеться про модернізовані елементи ер ес зе ве труби, окремі запчастини до П-, до бе пе ел а, елементи автоматизованих систем управління військами та засоби, е, радіоелектронної протидії, говорять в цьому центрі національного спротиву. Росія не задоволені такою пріоритетністю і вже вимагають почати тиск керівників білоруських підприємств і почати перевірку, щоб притягнути до відповідальності причетних. Дивіться, інформація достатньо сумнівна. Чи зриває так сильно Білорусь ці поставки, ми не знаємо. Те, що Білорусь уже достатньо довгий час не стріляє зі своєї території, це правда. Але ми пам'ятаємо і точно ніколи не забудемо, що перші шахеди полетіли з території Білорусі, що перші війська зайшли з території Білорусі, що на території Ірпеня, Бучі і Гостомеля були білоруси, яких відправляв сюди Лукашенко. Те, що білоруси не вийшли на мільйонні мітинги, те, що білоруси не хочуть навіть пальцем поворухнути, щоб скинути режим Лукашенка. Ми все це теж пам'ятаємо. Але якщо зараз Лукашенко себе веде, а це більше схоже якраз таки на гру Лукашенка для нас, тому що він боїться, якщо наші Збройні сили ввійдуть на його територію, йому залишиться жити два дні максимум. Ну, то він розуміє, що треба підіграти, щоб сидіти на кількох стільцях.
Він веде себе як типовий генерал Франко при Гітлері в час Другої світової війни, коли німецький фашист запрошував іспанську, а той казав: вибач, сил нема, не знаю, що робити, сам паралельно намагався домовлятись з союзниками. Ось приблизно так веде себе Лукашенко. Але точно історія Франко його не повторить, тому що цю підлу людину, яка призвела до стількох кривавих вбивств і на території самої Білорусі, і на території України, тому що він же розповідав, що в Україну зайдуть не на танках, а виключно на тракторах. І потім ми бачимо, що вбивство і зґвалтування в Ірпіні і Київщині якраз таки стались дякуючи Лукашенку. Тому Лукашенку точно ніхто нічого зберігати не буде і Україна нічого не гарантує. Але ось ці підігрування, ну, як мінімум, можуть зберегти життя Колінці, його сину. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що Коля свого часу пристрелив, є такий інсайт, пристрелив охоронця, дитина росла без мами, не було чим гратися, грався пістолетом. І випадково пристрелив, як це буває часто, охоронця, з яким найбільше проводив часу. Ну, а як в диктаторів в російському блоці це буває, охоронець був росіянином. Ну і Путін його довго шантажував. То як мінімум в Колі є як мінімум один аргумент щодо його проукраїнськості і лояльності державі Україна, те, що він поклав російського охоронця ще до того, як це стало мейнстрімом. Ну а старшому усатому павуку точно прощення не буде. Хоча цю гру теж треба оцінити, яку ведуть більш за все наша влада або, наприклад, західні спецслужби, просто відтягують ресурс, яким Путін міг скористатись. Хоча, повторюсь, я цю інформацію ставлю під сумнів. Друзі, я ще хочу вас попросити, ми робимо збір для гурівців, спецпілоти ударних еф пе ве дронів, група firebird, вогненні птахи, вони, власне, виїжджають на бойові позиції, працюють дронами. Насправді це колишні пілоти великих боїнгів. Ну, а враховуючи, що в країні війна, а пілоти нікуди не літають, то літають вони на пташках інших, на еф пі ві-дронах. Ну і, власне, ці еф пі ві-дрони, їм потрібен зв'язок для цих дронів, вони виїжджають на пікапах і там кріплять спеціальні комплекси, власне, на ба-, на базі Starlinkів, але, типу, з купою різних девайсів, щоб в них був безперебійний зв'язок протягом виконання всього завдання. Ну, от ним на три автомобіля треба три таких комплекси. І ми зараз з вами... Є велике прохання, щоб зібрали, там треба сто п'ятдесят тисяч на всі ці три комплекси, щоб їх повністю укомплектувати. Посилання, власне, і на самі комплекси, і там повний опис я дам в описі е- свого відео. Я попрошу скинути на банку, PayPal. Ну і зрозуміло, що у нас ще є, крім банки і PayPal, у нас з вами ще завжди є картка. Тому, якщо можна, киньте й на картку. Ну і дуже прошу вас підписатися на канал для того, щоб ми розширяли присутність українських політичних блогерів, щоб ми розширяли присутність українського слова в YouTube і витискали російські наративи. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!